Гуцульщина, Покуття, Бойківщина та Опілля. Прикарпаття має аж чотири етнорегіони, і цим воно славиться.
Про вишиванку можна говорити багато, і на неї можна дивитися, але найкраще, звичайно, її одягати. Дуже багато таких відреставрованих сорочок, костюмів можна побачити в Тобівці, і це приклад того, як зберігаються наші традиції.
Дуже часто, побачивши красиву картинку, ми сприймаємо її відразу як українську вишивку. Але насправді вишивкою декорували свій одяг та оселі дуже багато народів світу. Оскільки життя народу в певному побуті та середовищі воно відрізнялося, тому і е, традиції вишиття теж відрізнялися. Побутує думка, що гуцульські – це яскраво-оранжеві кольори, і це все завдяки селу Космач, яке ось тут представлено ось цих виробах. Але насправді гуцульські сорочки дуже різноманітні. Ось, наприклад, рукав'янка село Пістинь біля Косова. Ось сорочка жіноча вишита технікою низиночка, це є Верховинський регіон. Ось поруч красива зелена міртова сорочка, неймовірно розкішні розшиті рукави. Це вже є село Старі Кути, село Бабин. Завжди в селі була якась законодавиця моди, яка вміла щось придумати, створити. І ось коли вона бере, вишиває, от, наприклад, тут от Старі Кути, бачите, от, кожна, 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 вони, вони дуже подібні. Неймовірно колоритне Покуття. А, і хотіла б я почати саме з такої білої рукав'янки з Снятина. Є червона рукав'янка, Тлумацький регіон, Павучки, неймовірно унікальне село Серафинці на Городенківщині та Ясенів Пільний так само представляє нам Покуття. Квіти вплетені в орнамент настільки красиво, що погляду не відірвеш. Ми підійшли до двох найменш відомих етнорегіонів Прикарпаття – це Бойківщина та Опілля. Ці сорочки менш вишиті, ці сорочки технічно складні. В бойківських вишивках домінують фіолетові, сині, зелені кольори. В цьому рукаві, в цій вишивці є прихований символ України. Колекція вишитих виробів мистецького дому «Тобівка» налічує більше п'яти сотень сорочок.
І якщо ви побачите дуже уважно цей рукав і побачите на мій, ви зрозумієте, як можна сьогодні передати все те, що раніше вишивали наші прабабусі і передавали для своїх рідних. Запрошуємо кожного дізнатися більше про те, чим особлива Україна, які вишивки в кожному регіоні були, є і сьогодні відроджуються.